Переходимо до нагородження юнацьких колективів. За вагомий особистий внесок у розвиток фізичної культури та спорту на теренах населеного пункту нагороджується сільський голова села Кам'яна Андрій Федорович. Нагороджується спортінструктор села Кам'яна Тарас Романюк.
Що?
Нагороджується гравець Олімпія Кам'яна Тарас Єрмак. Нагороджується гравець Олімпія Кам'яна Олег Іванюк. Нагороджується гравець Василь Качур. Нагороджується гравець Тарас Іванюк. Нагороджується гравець Василь Барбак. Нагороджується гравець команди Назар Парфанович. Нагороджується гравець команди Павло Шендрівський.
Нехай відійде від радіовузла.
Нагороджується гравець команди Іван Колошнюк. Нагороджується гравець команди Роман Романюк. Нагороджується гравець команди Тарас Іванюк. Нагороджується гравець команди Іван Іванюк. Нагороджується гравець команди Юрій Лістовський. Нагороджується Володимир Кучерявий. Нагороджується гравець команди Богдан Іванюк. Нагороджується гравець команди Назар Федорович. Нагороджується гравець команди Назар Гуменюк. Нагороджується гравець команди Любомир Кузів. Та нагороджується гравець команди Юрій Пинчук. Також для, для отримання м'яча запрошується капітан команди.
За вагомий особистий внесок щодо розвитку фізичної культури та спорту на теренах населеного пункту нагороджується сільський голова села Зелена Віталій Копта. Команда переможець Суперкубку. Нагороджується спортінструктор села Зелена Іван Остапюк. Нагороджується гравець команди футбольний клуб Зелена Дмитро Осташук. Нагороджується гравець команди Микола Остапюк. Нагороджується гравець команди Петро Масевич. Нагороджується гравець команди Петро Мельник. Гравець команди Микола Санатович. Нагороджується гравець команди Станіслав Ференчук. Нагороджується гравець команди Андрій Остапюк. Нагороджується гравець команди Дмитро Кірначук. Нагороджується гравець команди Микола Михайлюк. Нагороджується гравець команди Дмитро Дзепчук. Нагороджується Василь Борисюк. Нагороджується Василь Кондрат. Нагороджується Микола Кузюк. Нагороджується Микола Остапюк. Нагороджується Дмитро Кузюк. Нагороджується гравець команди Василь Богуславець. Нагороджується гравець команди Володимир Остапюк. Також нагороджується гравець команди Назарій Зеленчук. А також до нагородження запрошується тренер команди Василь Завадський.
Після фіналу Кубка Василь Васильович був удостоєний дерев'яним пам'ятником у села Зелена. Після перемоги в Суперкубку, напевно, одна із вулиць буде названа на його ім'я. Вітаємо тренера команди! Запрошується кращий гравець Суперкубка Іван Іванюк. Футбольний клуб Кам'яна. Та кращий гравець Суперкубка у складі команди Зелена Дмитро Сташук. Для отримання Суперкубка Надвірнянського району та м'яча запрошується капітан команди футбольний клуб Зелена. А зараз відбудеться матч за Суперкубок між дорослими командами. Футбольний клуб Переліс, футбольний клуб Красна.